От ми з вами знаходимось біля храма Гроба Господнього. Так. Ця відома колона, з якої вийшло полум'я, тут знаходиться. Ну, всі історії, які пов'язані з храмом Гроба Господнього, відповідно, я думаю, що ви знайдете в інтернеті, прочитаєте. Я не буду зараз зупинятися на детальній інформації, але скажу, що декілька тут конфесій належать цей храм, і, відповідно, відбуваються служби. От зараз іде служба у грецької конфесії, потім може бути армянська, копти, католики тощо. Так що ось ми з вами побували в такому святому для всіх православних місці, храмі Гроба Господнього. Місце, звідкиля сходить благодатний вогонь. І будемо чекати, що в цьому році він також зійде, 24-му, і, відповідно, буде мир в нашій державі. Спеціально для інтернет-радіо «Тисячі друзів» від Миколи Левченка. От ми з вами, шановні друзі, знаходимося в саме центральній частині храма Гроба Господнього. Саме тут відбувається восходження благодатного вогню. І зараз я зайду всередину, але всередині там зйомки заборонені, тому я вам нічого не покажу. Хочу сказати, що я був свідком сходження декілька років тому назад, але про це наступного разу. І так, ми знаходимося з вами в храмі Гроба Господнього. І ми біля Голгофи. Так. От. Ми знаходимося саме в святих місцях. Тут ми зараз поставимо свічки. Для вас був Микола Левченко з храму Гроба Господнього.